Мало хто готує сирник за таким рецептом, але повірте, це дуже-дуже швидко і неймовірно смачно. Роботу розпочинаємо із приготування тіста. До яєць додаємо цукор і взбиваємо до посвітління. Тепер додаємо сметану, розпушувач, какао-порошок та просіяне борошно. Все перемішуємо до однорідності, тісто готове. Займемося приготуванням сирної маси. До промитого маку додаємо гаряче молоко, перемішуємо і відправляємо в бік. Беремо сир, в мене сьогодні рікота від торгової марки Лель, також ідеально підійде домашній кисломолочний. До сиру додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, крохмаль, все пробиваємо блендером до однорідності. Приблизно третину сиру перекладаємо в іншу ємкість. До цієї меншої частини додаємо наш мак і все ретельно перемішуємо. Форму застеляємо пергаментом. Викладаємо тісто, рівномірно розподіляємо, далі викладаємо сирну масу і поверху сирну макову. Випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно півтори години. Коли повністю охолодиться сирник, виймаємо його з форми і бачимо, який він у нас гарний, трьохшаровий. Зверху можна полити шоколадом і посипати пудрою. Смачно!